Мене звати Олена. Я ніколи не думала, що моє життя, сповнене холоду, голоду і самотності, може змінитися через одну випадкову зустріч. Але той січневий день, коли я стояла біля метро з картонкою в руках, став початком історії, яка перевернула все. Напис на картонці був простий: «Допоможіть, сирота». Я не сподівалася на багато – кілька гривень, щоб купити хліба, чи, можливо, гарячий чай. Але доля мала інші плани. Той день був морозним, таким, що подих замерзав у повітрі, а пальці на руках німіли, навіть коли я ховала їх у рукави старого светра. Мені було дев'ятнадцять, але виглядала я молодшою, худа, з блідим обличчям і темними колами під очима, які видавали ночі без сну і дні без надії. Люди поспішали повз, уникаючи мого погляду. Їхні очі ковзали по мені, ніби я була частиною пейзажу, ще одна бездомна дівчина, яких у місті десятки. Я не звинувачувала їх. Хто захоче зупинитися і зазирнути в очі чужому горю? Я стояла біля входу в метро, тримаючи картонку, і думала про те, як би дістатися до нічного притулку, перш ніж він заповниться. Мої думки перервав звук кроків, що зупинилися прямо переді мною. Я підняла голову і побачила його, високого чоловіка з сивиною на скронях і глибокими зморшками на чолі. Його очі, темні й сумні, дивилися прямо на мене. Він не відводив погляду, як інші. Навпаки, він дивився так, ніби шукав у моєму обличчі відповідь на якесь давнє питання. «Ти не повинна тут стояти», – сказав він тихо, але його голос був твердий, як камінь. «Пішли зі мною». Я завмерла, слова застрягли в горлі. Хто він? Чому зупинився? Мій досвід життя на вулиці навчив мене не довіряти незнайомцям, особливо тим, хто виглядає занадто багатим, щоб звертати увагу на таких, як я. Але в його голосі було щось, не знаю, як пояснити, жалість, співчуття? Чи, можливо, біль, який він ховав за холодною маскою. Я вагалася, але він додав: «Я не зроблю тобі нічого поганого, ти замерзла, тобі потрібен теплий дім». Ці слова вдарили мене, як блискавка. Дім. Я не знала, що це таке, відколи втратила батьків ще немовлям. Усе моє життя – це інтернат, а потім вулиця, коли я стала повнолітньою і мене випустили у світ без жодної підтримки. Я подивилася в його очі й, сама не знаючи чому, кивнула. Може, тому що мені не було чого втрачати, він представився як Віктор Іванович. Ми сіли в його машину, чорний блискучий позашляховик, який пахнув шкірою і дорогим парфумом. Я відчувала себе чужою в цьому світі, тримаючи в руках свою картонку, ніби вона була останнім нагадуванням про те, ким я є. Ми їхали мовчки, і я крадькома розглядала його. Йому було, мабуть, за п'ятдесят, але він тримався з такою гідністю, що здавався молодшим. Його руки міцно стискали кермо, а погляд був зосереджений на дорозі. Але я помітила, як його пальці злегка тремтіли, ніби він боровся з якимись внутрішніми демонами.
Ми приїхали до його будинку, величезного особняка на околиці міста, оточеного високим парканом і садом, укритим снігом, сходи, кришталеві люстри, картини на стінах – усе це було як із фільму. Я стояла, стискаючи свою стару куртку, і відчувала, як серце калатає від страху і подиву. Віктор Іванович зняв пальто і повернувся до мене. «Олено», – сказав він, і я здригнулася, бо не пам'ятала, щоб називала йому своє ім'я. «Я хочу, щоб ти залишилася тут. Не як прислуга, а як гість. Мені потрібна допомога по господарству, але я обіцяю, що ти матимеш усе необхідне. Їжу, одяг, дах над головою». Я не знала, що відповісти, чому він це робить, що йому потрібно від мене. Але я була занадто втомленою, щоб сперечатися. Я кивнула, і він посміхнувся, ледь помітно, але в тій посмішці було щось тепле, чого я не бачила давно. Того вечора я вперше за багато місяців поїла гарячої їжі, борщу з домашнім хлібом. Мені дали кімнату на другому поверсі з великим ліжком, м'якою ковдрою і вікном, що виходило на засніжений сад. Я лежала в темряві, слухаючи тишу, і не могла повірити, що це реальність. Але в глибині душі я знала, усе це занадто добре, щоб бути правдою. І я мала рацію. Наступного дня я дізналася більше про Віктора Івановича та його життя. Він був успішним бізнесменом, власником кількох компаній, але жив самотньо. Його дружина, як він сказав, померла багато років тому, залишивши його з маленьким сином Максимом. Хлопчику було десять, але він був слабким і хворим. Віктор Іванович коротко розповів, що Максим бореться з рідкісною хворобою, яка потребує дорогого лікування. Його голос тремтів, коли він говорив про сина, і я зрозуміла, що Максим – єдине, що тримає його в цьому світі. Мої обов'язки були простими – прибирати в будинку, допомагати з дрібними справами, іноді готувати. Але Віктор Іванович наполягав, щоб я не відчувала себе прислугою. Він купив мені новий одяг, прості, але якісні речі, які я ніколи не могла собі дозволити. Він навіть подарував мені книгу, старий збірник казок, сказавши, що Максим любить, коли йому читають перед сном. Я була вдячна, але з кожним днем у мені росла тривога, чому він так піклується про мене, що ховається за його добротою. Через тиждень я познайомилася з Максимом. Він був худеньким, із блідою шкірою і великими сірими очима, які здавалися занадто дорослими для його віку. Він сидів у своїй кімнаті, загорнутий у плед, і дивився у вікно. Коли я увійшла, він повернувся і посміхнувся. «Ти Олена?» Його голос був тихим, але в ньому не було страху чи недовіри. «Тато казав, що ти читатимеш мені казки». Я кивнула, сіла поруч і відкрила книгу.
Я читала про принцес і драконів, а він слухав, затамувавши подих. Того вечора ми розмовляли до пізньої ночі. Максим розповів, що любить малювати, але через хворобу рідко виходить із дому. Я пообіцяла йому фарби, якщо Віктор Іванович дозволить. Хлопчик заснув із посмішкою, а я відчула, як у моєму серці, яке так довго було холодним, зароджується тепло. Але з кожним днем я помічала, що Віктор Іванович поводиться дивно. Він часто дивився на мене, коли думав, що я не бачу. Його очі були сповнені сумніву, ніби він намагався згадати щось важливе. Він розпитував про моє дитинство, де я народилася, чи пам'ятаю батьків, чи були в мене родичі. Я відповідала, як могла, я нічого не знала про свою сім'ю, лише те, що мене залишили в пологовому будинку, а потім віддали в інтернат. Його питання здавалися невинними, але я відчувала, що за ними ховається щось більше. Одного вечора, коли я прибирала в їдальні, я почула, як Віктор Іванович розмовляє по телефону. Його голос був напруженим, майже розпачливим. «Я не можу втратити Максима. Ці ліки – єдиний шанс. Якщо їх не буде вчасно, він...» Він замовк, але я зрозуміла. Ліки, які приймав Максим, були рідкісними і неймовірно дорогими. Без них хлопчик не вижив би. Я тихенько відійшла, щоб не видати своєї присутності. Тієї ночі я не могла заснути. Я згадувала своє дитинство, холодні ночі в інтернаті, знущання старших дітей, самотність, яка гризла душу. У цьому будинку я вперше відчула, що можу бути потрібною. Але я бачила, як Віктор Іванович страждає, як боїться за сина. Я хотіла допомогти, але була безсилою. Того вечора я ще не знала, що незабаром одна моя помилка переверне все моє життя. І що правда змусить мене по-новому подивитися на себе і на людину, яка дала мені прихисток. Життя в будинку Віктора Івановича було схоже на сон, але в цьому сні завжди відчувалася якась напруга, ніби невидима тінь, що ховалася за кожним кутком. Я вдячно приймала тепло, їжу, дах над головою, але в глибині душі не могла позбутися відчуття, що все це лише тимчасово. Мої дні наповнилися рутиною, я прибирала, готувала прості страви, допомагала Максиму з його малюнками чи читала йому казки. Але щоразу, коли я ловила погляд Віктора Івановича, моє серце стискалося. Він дивився на мене так, ніби бачив когось іншого, не просто дівчину-сироту, яку пожалів, а когось із його минулого. Максим став для мене промінцем світла в цьому дивному новому світі. Його кімната, завалена альбомами для малювання і кольоровими олівцями, стала моїм притулком. Хлопчик був слабким, але його дух вражав. Він міг годинами розповідати про свої мрії, як одного дня він стане художником і намалює картину, яку побачить увесь світ.
Я слухала, посміхаючись, але в його очах бачила тінь страху. Він знав про свою хворобу, хоч і не говорив про неї. Я намагалася відволікати його, розповідаючи історії про вигадані світи, де немає болю і хвороб, де кожен герой знаходить свій щасливий кінець. Одного вечора, коли я читала Максиму казку про чарівний ліс, він раптом запитав: «Олено, а ти віриш у дива? У те, що все може змінитися в одну мить?» Я задумалася: дива? Усе моє життя було боротьбою за виживання, від холодних ночей в інтернаті до днів на вулиці. Але, дивлячись на Максима, я не могла сказати йому правду, він чекав надії. «Вірю», – відповіла я тихо, – «іноді дива приходять, коли ти їх найменше чекаєш». Він посміхнувся, але його очі залишалися сумними. Я відчула, як у горлі стискається клубок. Максим був таким маленьким, таким крихким, але його душа була сильнішою за його тіло. Я пообіцяла собі, що зроблю все, щоб він посміхався якомога частіше. Того ж вечора, коли Максим заснув, я пішла на кухню, щоб заварити собі чаю. Віктор Іванович сидів за столом, тримаючи в руках склянку з віскі. Його обличчя було блідим, а погляд далеким, ніби він був не тут, а десь у спогадах. Я хотіла тихенько вийти, але він помітив мене. «Олено, сядь», – сказав він, і в його голосі не було звичної твердості. «Розкажи мені про себе, про своє дитинство». Я зніяковіла. Мої спогади були не з тих, якими хочеться ділитися. Але він наполягав, і я почала розповідати. Про інтернат, про холодні ночі, коли ми спали втрьох під однією ковдрою, про вихователів, які більше кричали, ніж допомагали. Я розповідала, як мріяла про сім'ю, як уявляла, що одного дня хтось забере мене. Але ніхто не приходив. Віктор Іванович слухав мовчки, але його пальці міцніше стискали склянку. Коли я закінчила, він довго не говорив. Потім запитав: «А ти пам'ятаєш, де ти народилася? Хто були твої батьки?» Я похитала головою. Єдине, що я знала, мене залишили в пологовому будинку в маленькому місті. У документах не було жодної згадки про батьків, мене назвали Оленою, я розповіла це Віктору Івановичу, і його очі раптом заблищали, не від світла люстри, а від сліз. «Ти дуже схожа на неї», – пробурмотів він, ніби до себе. Я не наважилася запитати, про кого він говорить, але моє серце завмерло. Хто ця вона? Чому він так дивиться на мене? Наступні дні були наповнені дивною напругою. Я намагалася зосередитися на своїх обов'язках, але відчувала, що Віктор Іванович спостерігає за мною. Він не був грубим чи нав'язливим, навпаки, він залишався ввічливим, навіть турботливим. Але його погляди, його запитання про моє минуле, його мовчання – усе це змушувало мене відчувати, що я стою на краю прірви, не знаючи, що чекає внизу.
Одного дня я знайшла в кабінеті Віктора Івановича стару фотографію. Вона лежала в шухляді, яку я випадково відкрила, прибираючи. На фото була молода жінка з довгим темним волоссям і посмішкою, яка здавалася знайомою. Поруч із нею стояв молодший Віктор Іванович, усміхнений. На звороті фотографії був напис «Лариса». Я відчула, як по спині пробіг холод. Лариса. Хто вона? Його перша дружина? Чому ця фотографія захована, ніби таємниця? Я не наважилася запитати, але поклала фото назад, намагаючись забути про нього. Та образ тієї жінки не йшов із голови. Її очі, її посмішка, вони здавалися такими знайомими, ніби я бачила їх у дзеркалі щоранку. Я відмахнулася від цих думок, переконуючи себе, що це просто гра уяви. Але відчуття, що я вплутуюся в щось більше, ніж могла уявити, не покидало мене. Тим часом стан Максима погіршувався. Я помічала, як він усе частіше втомлюється, як його руки тремтять, коли він намагається малювати. Одного вечора я застала Віктора Івановича в його кабінеті, де він стояв над столом, заваленим паперами. На столі лежала упаковка ліків, маленька, але, як я вже знала, безцінна. Це були ті самі ліки, які підтримували життя Максима. Я не наважилася запитати, але почула, як він говорить по телефону. «Я дам вам будь-які гроші, але дістаньте їх. Без цих ліків мій син...» Його голос зірвався, і він замовк. Я відчула, як моє серце стискається від болю. Максим був таким добрим, таким світлим. Я не могла уявити, що з ним може щось статися. Я тихенько відійшла, але в ту мить вирішила, що зроблю все, щоб допомогти цій сім'ї, яка дала мені так багато. Наступного дня я пішла до аптеки, сподіваючись дізнатися більше про ліки Максима. Я не знала, що саме шукаю, але відчувала, що мушу щось зробити. Фармацевт, літня жінка з добрими очима, похитала головою, коли я назвала препарат. «Це дуже рідкісні ліки», – сказала вона. «Їх замовляють лише за спеціальним рецептом, і коштують вони цілий статок. Для кого вони тобі?» Я зам'ялася, не знаючи, що сказати. Але її слова підтвердили мої побоювання: без цих ліків Максим не виживе. Я повернулася додому з важким серцем, відчуваючи власну безпорадність. Я була лише сиротою, яка випадково опинилася в цьому будинку. Що я могла зробити? Того ж вечора сталася подія, яка перевернула все. Я прибирала в кабінеті Віктора Івановича, коли побачила ту саму упаковку ліків на столі. Я взяла її в руки, щоб перекласти на полицю, але мої пальці, ще незвичні до такої відповідальності, здригнулися.
Упаковка впала на підлогу, і кілька таблеток покатилися по килиму. Я завмерла, відчуваючи, як кров відливає від обличчя. Це були ліки Максима, його шанс на життя. Я кинулася збирати їх, але дві таблетки закотилися під важку дубову шафу. Я намагалася дістати їх, але мої руки тремтіли, а паніка затьмарювала розум. Що я наробила? Якщо Віктор Іванович побачить це, він вижене мене, а Максим? Я не могла навіть подумати про те, що моя помилка може коштувати йому життя. У відчаї я побігла до аптеки, сподіваючись знайти заміну, але фармацевт лише повторила те, що я вже чула: ці ліки не купити без рецепта. Я повернулася додому, відчуваючи, як сльози печуть очі. Я знала, що мушу розповісти правду, але страх паралізував мене. Що, якщо Віктор Іванович подумає, що я зробила це навмисне? Що, якщо він вижене мене, і я знову опинюся на вулиці? Коли я увійшла до будинку, Віктор Іванович уже чекав мене в передпокої. Його обличчя було блідим, а очі холодними, як лід. «Олено», його голос був тихим, але в ньому відчувалася буря. «Ти брала ліки Максима?» Я відкрила рот, але слова застрягли в горлі. Я знала, що зараз усе зміниться. Я стояла перед Віктором Івановичем, відчуваючи, як серце калатає так сильно, що, здавалося, воно вискочить із грудей. Його очі, холодні й пронизливі, дивилися прямо на мене, а питання «Ти брала ліки Максима?» зависло в повітрі, як вирок. Мої руки тремтіли, горло пересохло, і я не могла знайти слів, щоб пояснити, як розповісти, що це була випадковість, що я не хотіла нашкодити. У голові крутилися образи Максима, його бліда посмішка, його малюнки, його тихий голос, коли він запитував про дива. Я знала, що ці ліки – його єдиний шанс, і моя помилка могла все зруйнувати. «Вікторе Івановичу, я...» – почала я, але голос зірвався, сльози котилися по щоках, і я не могла їх зупинити. Я не хотіла, я прибирала, і упаковка впала. Я намагалася зібрати, але кілька таблеток, вони закотилися під шафу. Я не знала, що робити. Він мовчав, і ця тиша була страшнішою за будь-який крик. Його обличчя, яке зазвичай зберігало спокійну впевненість, тепер було сповнене болю. Він провів рукою по волоссю, ніби намагаючись зібратися з думками, і нарешті заговорив. «Олено, ти не розумієш, що ти наробила. Ці ліки – це життя Максима. І...» Він замовк, ніби слова завдавали йому фізичного болю. «Я думав, що вони можуть знадобитися тобі. Я завмерла». Його слова вдарили мене, як блискавка. Мені, я ж здорова, я ніколи не скаржилася на здоров'я, хіба що на втому від життя на вулиці. Я подивилася на нього, сподіваючись, що він пояснить, але його очі були сповнені сум'яття. Він жестом запросив мене сісти на диван, і я підкорилася, відчуваючи, як тремтять коліна. «Олено», – почав він, і його голос став тихішим, майже благальним. «Коли я побачив тебе біля метро, щось у твоєму обличчі, твої очі, твоя посмішка, вони нагадали мені про неї.
Про Ларису, мою першу дружину. Я згадала фотографію, яку знайшла в його кабінеті, жінка з темним волоссям і з посмішкою, яка здавалася такою знайомою. Лариса. Моя голова закрутилася від думок, але я мовчала, чекаючи, що він скаже далі. Ми з Ларисою були молодими, коли одружилися, продовжував він, дивлячись кудись у сад. Але наш шлюб не витримав випробувань. Я був тоді ще не таким, як зараз, без грошей, без імені. Ми часто сварилися і врешті розлучилися. Лариса була вагітна, але я не знав про це. Вона народила доньку, але через бідність і хворобу не могла її виховувати. Вона залишила дитину в пологовому будинку, а мені... Мені сказали, що дівчинка померла. Я повірив, я оплакував її, Олено, я оплакував тебе. Моє серце зупинилося, я дивилася на нього, не в силах повірити. Він думає, що я його донька? Це було неможливо. Я сирота, без роду, без минулого. Але його слова, його погляд, його біль – усе це змушувало мене сумніватися. Я не знав, що ти жива, продовжував він, і його голос тремтів. Через деякий час я дізнався від родичів Лариси, що вона померла. Вони також розповіли мені, що ти не померла, що Лариса залишила тебе в пологовому будинку. Я шукав тебе, але сліди загубилися. А коли побачив тебе біля метро, я відчув, я відчув, що це не випадковість. Твоя схожість із Ларисою, твої очі, я не міг залишити тебе там. Я сиділа не в силах ворушитися, у голові вирували думки, спогади, сумніви. Я згадувала інтернат, самотність, мрії про сім'ю, яка ніколи не приходила. А тепер цей чоловік, який дав мені прихисток, каже, що я його донька. Але чому ти не сказав одразу? Мій голос був хрипким від сліз. Чому тримав це в таємниці? Я боявся, зізнався він, боявся, що помиляюся, боявся, що ти не повіриш або відштовхнеш мене, і... Я боявся, що правда може нашкодити тобі. Хвороба Максима, вона генетична. Я думав, що ти можеш бути в небезпеці, тому й замовляв додаткові ліки. Про всяк випадок, ці слова вразили мене ще сильніше. Хвороба Максима, я згадала його бліде обличчя, його слабкість, його малюнки, які він створював із такою любов'ю. Невже я могла би бути такою ж? Але я відчувала себе здоровою, сильною, попри всі труднощі. Я не могла повірити, що хвороба може стосуватися мене. Я хочу знати правду, сказала я, дивлячись йому прямо в очі. Якщо я твоя донька, я хочу доказів. Віктор Іванович кивнув. Він виглядав виснаженим, але в його очах з'явилася рішучість. Ми зробимо тест Д Н К, сказав він, але спершу, спершу ми мусимо подбати про Максима. Ті ліки, я замовлю нову партію, але це займе час. А кожна втрачена таблетка – це ризик. Я відчула, як усе всередині стискається від провини. Моя помилка могла коштувати життя Максиму, хлопчику, який став для мене як молодший брат. Я встала, намагаючись стримати сльози. «Я допоможу», – сказала я.
Скажіть, що я можу зробити? Я не хочу, щоб Максим постраждав через мене». Віктор Іванович подивився на мене з сумішшю болю і вдячності. Він зателефонував своїм контактам, домовляючись про термінову доставку ліків. Я тим часом пішла до Максима. Він лежав у своїй кімнаті, гортаючи альбом із малюнками. Побачивши мене, він посміхнувся. «Олено, ти плакала?» – запитав він, і його голос був сповнений турботи. Я змусила себе посміхнутися, хоча серце розривалося. «Нічого, просто пил в око потрапив», – збрехала я. «Хочеш, я почитаю тобі?» Він кивнув, і я сіла поруч, відкриваючи книгу казок. Але думки мої були далеко. Я думала про Віктора Івановича, про Ларису, про тест Д Н К. Чи може бути, що я дійсно його донька? Наступні дні були напруженими. Віктор Іванович організував тест Д Н К, і ми чекали результатів. Він також дістав нову партію ліків для Максима, і хлопчик почав почуватися краще. Я проводила з ним багато часу, намагаючись відволікти його від хвороби. Але щоразу, коли я бачила Віктора Івановича, моє серце стискалося. Він став тихішим, ніби правда, яку ми ось-ось мали дізнатися, лякала його так само, як і мене. Через тиждень прийшли результати тесту. Ми сиділи в його кабінеті, я, Віктор Іванович і конверт, який тримав відповідь. Мої руки тремтіли, коли він його відкривав. Він прочитав лист, і його обличчя змінилося. Сльози покотилися по його щоках, і він простягнув руки до мене. «Олено», – прошепотів він, – «ти моя донька». Я не могла стримати сльоз. Усе моє життя, самотність, біль, відчуття, що я нікому не потрібна, усе це розчинилося в його обіймах. Я була вдома, я була потрібною. Максим, дізнавшись правду, кинувся до мене, обіймаючи так міцно, як дозволяли його слабкі руки. «Ти моя сестра», – сказав він, і його очі сяяли від радості. Ми стали сім'єю, не ідеальною, зшитою з уламків минулого, але справжньою. Віктор Іванович обіцяв, що більше ніколи не відпустить мене. Максим почав одужувати, і я знала, що ми зробимо все, щоб він жив повноцінним життям. А я, я нарешті знайшла те, про що мріяла все життя – сім'ю, любов, дім. Минуло півроку з того дня, коли я дізналася правду про своє минуле. Той холодний січневий вечір біля метро, коли я тримала картонку з написом «Допоможіть, сирота», здавався тепер далеким сном. Життя, яке я колись вважала низкою втрат і болю, розквітло новими барвами. Я більше не була самотньою дівчиною без імені й сім'ї. Я була Оленою, дочкою Віктора Івановича, сестрою Максима, частиною дому, сповненого тепла і любові. Наш будинок, колись тихий і наповнений тривогою, тепер гудів життям. Максим, чий стан покращувався з кожним місяцем, знову взявся за свої малюнки. Його кімната була завалена альбомами, а стіни прикрашали його роботи, яскраві пейзажі, фантастичні істоти, портрети, на яких ми з татом посміхалися.
Лікарі казали, що нові ліки дають йому шанс на повноцінне життя, і я бачила, як його очі сяють надією. Одного дня він подарував мені малюнок, дівчину з довгим темним волоссям, яка стоїть у саду під зоряним небом. «Це ти, Олено», – сказав він, і я обійняла його, стримуючи сльози. Віктор Іванович, мій тато, змінився. Його обличчя, колись позначене втомою і сумом, тепер світилося тихою радістю. Він проводив із нами кожен вільний вечір, розповідаючи історії зі свого життя, які раніше тримав у таємниці. Я дізналася, що він колись мріяв стати вчителем, але життя змусило його піти в бізнес. Він зізнався, що роки без мене були для нього покаранням за помилки молодості, і обіцяв, що тепер зробить усе, щоб ми були щасливі. Ми часто говорили про Ларису, мою маму. Він показав мені її листи, які зберігав у старій скриньці, і я відчула, що вона, хоч і не була зі мною, залишила мені свою любов. Я почала нове життя. Віктор Іванович наполіг, щоб я здобувала освіту, і я записалася на підготовчі курси до університету. Мріяла стати психологом, допомагати людям, які, як я колись, втратили надію. Увечері, коли я готувалася до занять, тато приносив мені чай і посміхався, кажучи: «Ти впораєшся, Олено, ти сильна». Ці слова гріли моє серце. Одного дня ми поїхали до маленького міста, де я народилася. Віктор Іванович показав мені старий будинок, де він жив із Ларисою, і пологовий будинок, де я з'явилася на світ. Ми поклали квіти на могилу моєї мами, і я вперше відчула, що вона поруч. Я шепотіла їй слова вдячності за те, що вона дала мені життя і обіцяла бути щасливою за нас обох. Повернувшись додому, ми влаштували сімейне свято. Максим намалював величезний плакат із написом «Наша сім'я». Ми сміялися, згадуючи, як я впустила ліки і думала, що це кінець світу. Тато обійняв нас із Максимом і сказав: «Ви – моє диво». І я знала, що він правий. Коли я дивлюся на зірки через вікно нашого будинку, я дякую долі за той холодний день біля метро. Життя навчило мене, що навіть із найтемніших моментів може народитися світло. Попереду в нас із Максимом і татом багато днів, радісних, складних, але наших. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.